Шоу, яке народилося з однієї вуличної трупи і перетворилося на феєрію, яка захопила весь світ. Cirque de Soleil – дитяча мрія, яка принесла її засновнику мільярди і визнання, а потім рухнула в одну мить і стала банкрутом. Чи повернеться велике шоу? Дивіться в бізнес-історіях. Хлопчик з канадської провінції Гі Лаліберте завжди мріяв про цирк. Згодом, заради казкового світу вуличних розваг, він кинув юридичний коледж і почав заробляти, жонглюючи і граючи музику просто неба. Утім, у 1979 році в Гі не залишилося в кишені ані копійки. І хоча юнак намагався заробляти гроші, працюючи на електростанції, в його серці жив цирк. Познайомившись з ще одним мрійником-артистом Жилем Стекруа, він заснував першу власну трупу ходулістів. У 1984 році вони уклали перший контракт на 1,2 мільйона канадських доларів на організацію свята в Квебеку. Гі поставив сенсаційну на ті часи програму під назвою «Cirque de Soleil», яка вже скоро змінила світ цирку.
Група Cirque du Soleil в розважальному бізнесі майже 40 років. Вистави цирку відвідали понад 180 мільйонів глядачів в 60 країнах. З перших днів існування Cirque du Soleil відмовився від залучення для вистав тварин. Творці всесвітньо відомих шоу розширили свій профіль до створення мультимедійної продукції та тематичних парків.
Канадський цирк дю Солей одразу справив справжній фурор. Вже через 6 років після заснування він гастролював по США і виступав в Лондоні і Парижі, а у 1995-му відкрив резиденцію в Амстердамі. Вже на цей час за рік цирк заробляв 110 мільйонів доларів, а ще через 5 років статки зросли до мільярда доларів.
Я завжди мріяв залучити в цирк кращих талантів світу, і ця мрія все ще жива. Я сподіваюся, що студія і далі стане будинком для творчих людей з усього світу. Кожен з них важливий для того, що ми робимо. Вони заслуговують усіляких похвал.
Попри хороші показники у 2015 році у цирку почався спад. Хоча на той час вистави відвідували приблизно 10 мільйонів чоловік, не всі вони були прибутковими. Компанії довелося скоротити 400 співробітників з 5 тисяч, а вже скоро Гі Лаліберте продав контрольний пакет акцій цирку дю Солей. Утім, зберіг за собою 10% акцій і право приймати участь в долі шоу.
Вже у 2020 році світ сколихнувся від новини про те, що легендарний Cirque de Soleil визнав себе банкрутом. Це відбулося через 3 місяці після того, як компанія закрила виставки і тимчасово призупинила виробництво своїх шоу, повідомляє CNN. Було звільнено 3,5 тисячі персоналу, тобто 90%. Борг компанії склав близько 900 мільйонів доларів. Казковий світ цирку було зруйновано карантинними заходами COVID-19.
Останні 36 років Cirque du Soleil був дуже успішною прибутковою організацією. Утім, з нульовими доходами після примусового закриття усіх наших вистав через COVID-19 менеджменту довелось діяти рішуче, щоб захистити майбутнє компанії.
У травні 2020 року місію порятунку цирку Дю Солей на себе взяли уряд канадської провінції Квебек, а також три приватні інвестори. На відродження пообіцяли виділити 300 мільйонів доларів. Утім, ще півроку компанії було не до вистави веселощів, умови угоди постійно змінювалися, поки контроль над нею не перейшов від американської TPG Capital і канадського пенсійного фонду Квебека до трьох інших кредиторів. Нові власники цирку Дю Солей оголосили про намір вкласти 375 мільйонів доларів на оновлення репертуару циркової трупи, а от продавати активи компанії, змінювати керівництво не стали, повідомляє CBC News. Хоча порятунок всесвітньо відомого цирку сколихнув світ так само, як і його банкрутство, великих планів з відновлення на 2021 рік нове керівництво не має. Побалують глядачів лише невеликою кількістю вистав. Свою роботу на 100% відновили шоу в Китаї і Мексиці. Основний же план відродження спрямований на 2022 рік. Шоу продовжується.